У Закарпатській області запрацювали шістдесят експертних команд замість ліквідованих МСЕК. За словами Любові Манзич, директорки департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА, для оцінювання повсякденного функціонування осіб створили на базі одинадцяти закладів охорони здоров'я.
Чотири із них – це монопрофільні заклади, Закарпатський обласний клінічний центр кардіології та кардіохірургії, де проводиться оцінювання для пацієнтів, які мають патології серцево-судинної системи, протипухлинний центр, де проводиться в основному оцінювання пацієнтів з онкологічними проблемами, центр психічних захворювань з психоневрологічного профілю, і на базі центру легеневих хвороб працюють експертні команди з проведення оцінювання патології пацієнтів, які хворіють на туберкульоз та легеневу патологію. Окрім того, у семи закладах охорони здоров'я працюють багатопрофільні експертні команди. Одна в надкластерному закладі, на базі якого, до речі, ми сьогодні з вами знаходимося, це Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака, і шість кластерних лікарень на території Закарпатської області. Це Рахівська районна лікарня, де працює команда експертів, Тячівська районна лікарня, Виноградівська районна лікарня і Мукачівська районна лікарня.
Варто відзначити, що проходити спеціалізовані медичні комісії відтепер буде ще простіше.
Для пацієнта є основним це лікуючий лікар, який формує пакет документів. Пакет документів значно зменшився. Форма вісімдесят вісім, яку оформляли при скеруванні на МСЕК, відмінена, її не потрібно. Пацієнт подає через свого лікуючого лікаря безпосередньо тільки документи, які засвідчують особу, ідентифікаційний код і ще якісь, які надають йому особливого статусу, там, чи це він був до того визнаний особою з інвалідності внаслідок трудового каліцтва, чи з дитинства, тобто він надає тільки ті підтверджуючі документи і всі медичні документи, які підтверджують його функціональний стан. Все. Ніякі додатково направлення, скерування не потрібно. Не потрібно додатково проходити огляд на комісії ел ка ка, який був обов'язковий до цього моменту.
Директорка департаменту охорони здоров'я ОВА Любов Манзич зазначила, що тепер визначатимуть ступінь працездатності, встановлюватимуть чи скасовуватимуть інвалідність саме команди лікарів-практиків. Раніше це здійснювали експерти, які безпосередньо не проводили медичну діяльність. Сьогодні ми не можемо уявити життя без гаджетів. Смартфони, планшети, ноутбуки – ці девайси стали невід'ємною частиною нашого життя, особливо для дітей та підлітків. З одного боку, мобільні телефони насправді виконують важливу і корисну функцію, спрощуючи життя. З іншого, надмірне використання гаджетів призводить до звикання і в результаті формується залежність.
Залежність від гаджетів – це зараз така загальна проблема, мені здається, для всіх. Вона впливає, звичайно, на наш психоемоційний стан, на, наші, на нашу свідомість, на нашу підсвідомість, на все. І, в принципі, зараз страждають від гаджетів. Я навіть не знаю сказати по статистиці, хто більше, тому що, мені здається, це від маленького до самого <laughs> дорослого, дорослої людини.
У свою чергу мукачівці також висловили свою думку про гаджетозалежність. Вони відзначили, що технології стали невід'ємною частиною їхнього життя. Однак часто гаджети заважають насолоджуватися реальним спілкуванням.
Зараз світ від нас вимагає, щоб у нас завжди був телефон, комп'ютер, того що школа – це телефон, по роботі телефон, з клієнтами зв'язуватись телефон, онлайн-магазини, онлайн-покупки, онлайн-платежі комунальних послуг, банк, і це все в телефоні. І зараз без телефону ніяк. І з цим треба боротися, витягувати всіх з домів і якісь робити освітні і творчі, і програми для розвитку якось разом, щоб дітки спілкувалися в якихось кімнатах, і збирати їх якісь вистави, майстер-класи, якомога більше, щоб не сиділи вдома. Бо коли ми сидимо вдома, то ми, звичайно, що в телефонах.
Якщо дитина, то треба, щоб батьки впливали на це, тому що я не вважаю це корисним і правильним для дитини, ну, маленької дитини. Тобто дитина має розвиватися більше з, у суспільстві разом з такими самими дітками, як вона, на вулиці, спорт і так далі.
Напередодні Міжнародного дня дитячого свята психолог Альона Фегер звернула увагу на актуальну проблему гаджетозалежності серед дітей. Цього дня варто дітям відкласти смартфони та провести час активно й весело на вулиці в колі однолітків.
Нам потрібно, перше, це встановлювати, звичайно, обмеження. А далі потрібно розвивати свою усвідомленість, розуміти, як це впливає. Дорослій людині, звичайно, це ну, трішечки легше зробити, якщо людина більш-менш психологічно зріла і здорова. Дітям це робити набагато важче. І знаходити для себе альтернативи. За, е, загружати свій час чимось більш корисним.
Напередодні Міжнародного дня дитячого свята важливо відкласти гаджети, які є майже постійним супутником в навчанні, спілкуванні та розвагах, і відволіктись та знайти час для прогулянок, хобі та живого спілкування, щоб не втратити зв'язок з реальним світом.
Дуже багато годин.
А взагалі, чи відчуваєте залежність від смартфонів?
Коли як? Залежно, як проводжу час в телефоні та як проводжу час з друзями. Бо якщо я на навчанні, телефон використовується приблизно, ну, три години в день. Для мене нормально сидіти в телефоні по вісім годин, але то якщо потрібно. Можу, типу, з друзями переписуватись і просто якось проводити час.
Приблизно по три-чотири години.
Чи відчуваєте ви залежність від телефону?
А мені? Ні, не відчуваю, в принципі, я не дуже часто ним користуюся, просто по основним ділам.
Ага, в загальному, на вашу думку, як потрібно боротися з гаджетозалежністю?
Е, Не знаю, потрібно просто ограничувати час.
Чи є у вас гаджетозалежність?
Ні, мабуть, немає.
Немає. А взагалі, на вашу думку, як потрібно боротися з гаджетозалежністю?
Мабуть, для підлітків, якщо, то піти на підроботку і зайнятися учобою.
Угу.
Ну, на мою думку, тому що я працюю і займаюся учобою.
На вашу думку, як потрібно боротися із гаджетозалежністю?
Залежить, ну, я вважаю, що це особиста відповідальність кожного. Тобто, ну, це умовно як з якимось а, сигаретами чи алкоголем. Кожен для себе вирішує, чи це йому потрібно, чи ні.
Сучасні технології буквально засмоктують дітей. Вони легко захоплюються гаджетами, втрачаючи відчуття часу і, на жаль, забувають, що ігри та спілкування з друзями – це невіддальна частина дитинства. На сьогодні активний відпочинок, живе спілкування, спільні ігри сприяють не лише гармонійному розвитку дитини, а й допомагають змінювати стосунки між однолітками. Сьогодні вранці на Ужгородщині сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, водій легкового автомобіля «Опель Омега», проїжджаючи через село Забрідь, не впорався з керуванням і злетів у річку Уличка. Чоловік не постраждав і зміг самотужки вибратися на берег. А для вилучення з води його машини залучили відділення восьмої державно-пожежно-рятувальної частини селища Великий Березний. За допомогою спецтехніки бійці Де Ес Ен Ес під'їхали до річки і витягли авто. Наразі ж правоохоронці з'ясовують детальні обставини цієї Де Те Пе. На Ужгородщині рятувальники ліквідували наслідки дорожньо-транспортної пригоди. дев'ятнадцятого січня до служби порятунку надійшло повідомлення про Де Те Пе, що сталося поблизу села Кам'яниця Ужгородського району. За попередніми даними, автомобіль марки «Рено» рухався в бік Перечина, однак на слизькій дорозі розвернувся на сто вісімдесят градусів і опинився на залізничній колії. Внаслідок аварії ніхто не постраждав, однак машина блокувала проїзд залізничного транспорту. Відтак фахівці аварійно-рятувального відділення за допомогою спецтранспорту відтягнули автомобіль на узбіччя та очистили колію від уламків. Наразі правоохоронні органи з'ясовують деталі обставини цієї Де Те Пе. Закарпатські митники вилучили у водія автобуса незадекларовані брендові вироби на кілька тисяч доларів. двадцятого січня на митному посту Тиса закарпатські митники виявили чергового перевізника, який не захотів задекларувати новенькі бренди, загальна орієнтовна вартість яких сягає кілька тисяч доларів. Перебуваючи у службових справах в Австрії, тридцятисемирічний водій автобуса під час проходження митного контролю вказав у декларації включно особисті речі. Усно заперечив наявність комерційних товарів, що підлягають оподаткуванню. Але при перевірці багажного відсіку інспектори-пошуковці виявили в одній із господарських сумок товари італійського виробництва. Серед незадекларованого багажу знаходилися колекційні шкіряні кросівки торгової марки «Версаче» та елегантна дамська сумочка від «Дольче Габбана». Цікаво, що вартість останньої в інтернет-мережі стартує від двох тисяч доларів, а одна пара аналогічних кросівок від п'ятсот доларів.
Також зрозуміло, що в загальному дані бренди у кілька разів перевищують дозволену митному законодавству норму для недекларування товару. За словами водія, виявлені речі він переміщував через кордон на прохання незнайомця у Відні для передачі в Києві. Відтак, відносно водія складено протокол про правопорушення митних правил, санкція якої передбачає штраф у розмірі тридцять відсотків від вартості предметів правопорушення. Наразі незадекларовані бренди вилучено на склад митниці, а їхню остаточну вартість визначить спеціаліст-експерт. На кордоні з Словаччиною зупинили українця, який намагався виїхати з України за підробленими документами. сорокадворічний киянин прямував через пункт пропуску для пішого сполучення Малі Селменці разом із сімдесятиоднорічним батьком. Чоловіки стверджували, що їдуть у Словаччину до родичів. Як підставу для виїзду за межі України у період дії воєнного стану син, який є особою призивного віку, надав на контроль документи про те, що його батько невиліковно хворий та потребує стороннього догляду. У ході перевірки цих документів прикордонники встановили, що вони містять ознаки підробки. Перш за все, документи не відповідали встановленому зразку. До того ж, вони містили орфографічні помилки. Киянинові відмовили у пропуску через кордон. У його діях вбачають ознаки кримінального правопорушення. В Іршаві поліція затримала наркоторговця під час збуту метамфетаміну. Співробітники кримінальної поліції Іршави отримали оперативну інформацію про причетність тридцятивосьмирічного місцевого жителя до розповсюдження наркотичних речовин. Поліцейські ініціювали проведення негласних заходів, за результатами яких встановили час і місце зустрічі зловмисника з черговим клієнтом. дев'ятнадцятого січня у ході контролю за вчинення злочину оперативники затримали фігуранта. Останній саме збував наркотичну речовину метамфетамін та отримав обумовлену суму грошей за товар. З місця події слідчі вилучили всі речові докази, які в подальшому направлять на експертизу. Підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне наркоторговцю загрожує до десяти років ув'язнення. Слідство у справі триває. Поліція Закарпаття затримала зловмисника, який умисно підпалив будинок родини з Берегівщини. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Кам'янське Берегівського району внаслідок пожежі було пошкоджено двохповерховий приватний будинок, власники якого перебувають за кордоном. Співробітники районного відділу поліції, які прибули за викликом, виявили під час огляду слід умисного підпалу. В результаті проведення комплексу заходів стало відомо, що до підпалу будинку причетний сорокашестирічний мукачівець. Це досвідчений зловмисник, який раніше вже вчиняв особливо тяжкі злочини, за що був судимий.
Для встановлення обставин злочину та для його розкриття було залучено оперативників управління карного розшуку Головного управління поліції області та кримінальної поліції Берегівського райвідділу. Також використовувалися можливості відділу кримінального аналізу і системи відеомоніторингу «Безпечне Закарпаття».
В результаті проведення комплексу заходів стало відомо, що до підпалу будинку причетний сорокашестирічний мукачівець. Це досвідчений зловмисник, який раніше вже вчиняв особливо тяжкі злочини. Чоловік закинув до будинку пляшки з легкозаймистою речовиною, внаслідок чого і почалася пожежа. Правоохоронці з'ясували, що за кілька днів до скоєння підпалу фігурант приходив до будинку потерпілих, обстежував та фотографував територію. Після вчинення злочину він втік та кілька тижнів переховувався. Оперативники за силової підтримки спецпризначенців КОРДу затримали зловмисника на одній із вулиць Мукачева. Слідчі районного відділу поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто йдеться про умисне знищення чужого майна, вчинене шляхом підпалу. Наразі правоохоронці продовжують оперативні заходи у цій справі та встановлюють мотиви скоєння підпалу. Затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Вогнеборці Ужгорода ліквідували пожежу в ресторані. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одному з ресторанів на вулиці Августина Волошина. Загорання, що виникло у кімнаті, яке не використовувалося, побачили працівники закладу та одразу ж зателефонували за номером сто один. На місце для ліквідації прибули вогнеборці третьої та четвертої державних пожежно-рятувальних частин міста Ужгород, які почали гасіння та одночасно з цим стали на захист сусідських будівель. Через щільну забудову вогонь міг будь-якої миті перекинутися на квартири та інші заклади по сусідству. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Травмованих немає, а причину пожежі та загальну суму збитків встановлюють правоохоронці.